Тема рубрики «Експерт_Інфо. Як зберегти здоров'я і красу волосся. Рекомендації трихолога». Спілкуємось із лікарем-дерматологом-трихологом клініки медичної косметології АМЕД Галиною Літинською.
Доброго дня, мене звати Галина Літинська, я є лікарем-дерматологом-трихологом в клініці АМЕД. Досвід роботи понад вісім років. І сьогодні поговоримо про те, як вберегти здоров'я та красу вашого волосся.
Коли варто звертатись до лікаря-трихолога? Яка різниця між дерматологом і трихологом?
Якщо протягом тривалого часу відмічаєте симптоми, такі як випадіння волосся, лущення шкіри голови, свербіж шкіри голови, ранню сивину, ламкість волосся, тому варто звертатися до спеціалістів і не займатися самолікуванням. Трихолог – це той самий лікар-дерматолог, який має більш вузьку спеціалізацію. А саме він займається лікуванням шкіри, голови та волосся.
Яким чином лікар діагностує захворювання волосся та шкіри голови?
На консультації лікар проводить візуальний огляд, збір скарг та анамнезу, плюс трихоскопія. На трихоскопії ми більш детально вивчаємо стан шкіри голови, форму цибулинки, розмір цибулинки і структури волосся. І за необхідністю також назначаємо консультації суміжних спеціалістів. Найчастіші консультації суміжних спеціалістів – це здебільшого консультація гінеколога та ендокринолога.
Багато стилістів рекомендують ламінування, кератинове вирівнювання, біксіпластію або нанопластику, щоб покращити стан волосся. Чи несуть шкоду для волосся такі б'юті-процедури?
Дані процедури є популярними, але не забуваємо, що вони мають тимчасовий ефект. Якщо у вас немає протипоказань, таких як себорея, алопеція, псоріаз, випадіння волосся, онкологія, лактація, вагітність, ви можете скористатися даними процедурами. Головне під час процедури використовувати якісні компоненти та дотримуватися рекомендацій спеціаліста.
Які процедури проводять трихологи для покращення зовнішнього вигляду волосся?
Якщо пацієнт звертається до нас лише для покращення стану волосся і немає ніяких захворювань, тому ми тоді рекомендуємо підібрати правильний домашній догляд і можливі якісь ін'єкційні процедури, такі як плазмотерапія та мезотерапія. Якщо є потреба в ін'єкційних процедурах, ми попередньо обстежуємо пацієнта. А саме проводимо трихоскопію, збір анамнезу, скарг і також додаткові лабораторні обстеження.
Наскільки шкідливий сульфат натрію, що міститься в більшості шампунів? Як правильно обирати догляд за волоссям?
Мета будь-якого шампуню – позбутися забруднення волосся та шкіри голови. Додавання сульфату натрію – це найпростіший метод домогтися густої піни в шампуні. В більш бюджетних лінійках використовується менш очищений. В професійних лінійках використовується більш очищений сульфат натрія, і він має менший негативний вплив на волосся. В першу чергу догляд потрібно підбирати за типом волосся та шкіри голови. Якщо у вас жирний тип волосся, ви можете сміливо мити голову щодня.
Чому випадає волосся у жінок?
Волосся у жінок випадає по різних причинах. Головними факторами, які провокують випадіння, це здебільшого сильні стреси, гормональні порушення та ендокринні порушення. Для визначення причини випадіння волосся у жінок варто звернутися до трихолога, де лікар вам складе план обстеження та лікування.
Жінка сорока п'яти років постійно користується професійними шампунями проти лупи, але проблема періодично повертається. Як її позбутися?
Потрібно розуміти причину виникнення лупи, чи це лупа, чи це є певне захворювання, таке як себорея чи псоріаз. Якщо проблема періодично повертається, рекомендую звертатися на консультацію до трихолога, який допоможе вам підібрати правильний домашній догляд і допоможе позбутися лупи.
Чи можна повністю вилікувати алопецію?
Результат лікування залежить від основного захворювання, яке спровокувало алопецію. Своєчасне лікування основного захворювання попереджує прояви алопеції та дає хорошу ремісію.
Що викликає себорею і чому хвороба часто повертається?
Себорея – це шкірне захворювання, яке розвивається за рахунок надмірної роботи сальних залоз. Основні фактори, які провокують себорею, це є стрес, неправильне харчування, гормональні та ендокринні порушення.
Дякуємо за змістовні відповіді. Сподіваємось, що вони будуть корисними для всіх, хто перегляне інтерв'ю.